English for Kids Online Revision Units eighteen to twenty-one. Сьогодні ми робимо маленький огляд повторення юнітів вісімнадцять двадцять один за посібником з граматики до підручника Full Blast Plus, шостий клас. І так, Revision Grammar, page eighty-seven. Повторюємо вживання should, shouldn't. A. Deborah has got a really bad cough. У Дебори справді дуже сильний кашель. So she shouldn't go on a skiing trip. Їй не варто їхати у поїздку. Гірськолижну, так? Так, Karen sprained her ankle yesterday and the doctor said that she shouldn't walk. Karen вчора потягнула ногу, і лікар сказав, щоб вона не ходила. So, James, you've got a fever. І так, Джеймс, у тебе велика температура. You shouldn't play football and you should take your medicine. Тобі не варто грати у футбол і тобі варто прийняти ліки. Four. I've got a terrible headache. Any advice? У мене жахлива, жахливий головний біль. So, будь-яка порада є? Well, you should take a painkiller and you shouldn't spend your time surfing the net. That's why you, you get those headaches. Тобі варто прийняти знеболювальне і тобі не варто проводити час в, в інтернеті. Ось чому у тебе ті головні болі. Five. Nigel doesn't know about the cinema. We should send him a message. Найджел не знає про, кіно, про кінотеатр. Нам варто відправити йому повідомлення. Окей, повторили з вами should or shouldn't. Модальне дієслово, яке нам допомагає дати пораду. B. Choose A, B or C. Повторимо використання присвійних прикметників, присвійних займенників, ну і присвійний відмінок. That bike isn't yours. It's Tony's. Той велосипед не твій, він Тоні. This is our snake. Isn't it beautiful? So this is Ray and Ted's snake. Отже, змія належить двом, Рею і Теду. Тому що вона одна. Чи не прекрасна вона? If this isn't your bag, then whose is it? А якщо це не твоя сумка, то чия вона? My grandparents' car is very old. Машина моїх дідуся і бабусі Стара, дуже стара. They need a new one. Їм потрібна нова. This is your mobile phone. It isn't mine. Це твій мобільний телефон, не мій. Who's doing the washing up tonight? My sister. Хто сьогодні миє посуд? Моя сестра. Look at our new classmate. What's his name? Поглянь на нашого, погляньте на нашого нового однокласника. Як його ім'я? Як його звати? C. Complete the sentences using too or enough and the words in brackets. Пам'ятаємо, що too використовується перед прикметником і показує те, що характеристики занадто багато або виконувати щось, якусь дію, так, для чогось. Enough вживається у позиції після прикметника, але перед іменником. Enough показує те, що чогось достатньо. І так, these sandals are too expensive. I'm not going to buy them. Отже, ці сандалії занадто дорогі. Too expensive. Too і переписуємо слово expensive. В даному випадку тут прикметники або іменники не змінюються. Ці сандалії занадто дорогі, я їх не купую. How about those ones? А як щодо тих? They only cost thirty euros. You've got enough money to get them. А як щодо тих? Вони коштують лише тридцять євро. У тебе є достатньо грошей, аби їх придбати. Enough, як я вже сказала, використовується в предпозиції до іменника, але після прикметника. Two. Kate, wake up, it's time for school. Kate, прокидайся, час для школи. Oh, mom, it's too early, it's only seven A M. О, матуся, занадто, а, пі, занадто рано ще, так? Лише сьома година ранку. Hello, I would like to try this skirt on, but I don't think it's big enough for me. В даному випадку, а, так, ми маємо вжити enough після прикметника. Привіт, я хотів би е, приміряти цю спідницю, але я не думаю, не, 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 не вважаю, що вона достатньо е, велика, так, для мене. So, what size is it? Якого вона розміру? If it's a thirty-six, it's uh, too small. Якщо вона uh, тридцять шостого розміру, то вона занадто маленька. It's too... І слово small переписуємо без змін. I think you are a thirty-eight. Я вважаю, що у вас тридцять восьмий розмір. Okay, great. So, D. Circle the correct words. Повторимо з вами слова one, ones, замінники іменника, так, в реченні. І так, hmm, you look great in that dress. I think you should buy it. The one in the other shop wasn't uh, as nice.
Ти виглядаєш чудово у тій сукні, я вважаю, що тобі варто її придбати. Та сукня з іншого магазину, в іншому магазині була не такою гарною. Two. Have you seen my shirt? Which one? Чи бачила ти мою сорочку? Котру? The red one. Червону? Щоб не було shirt, shirt повторення тавтології, ми замінили слово shirt словом one, але знову ж таки це слово зрозуміло нам із контексту, якщо ми знаємо, про що йде мова в попередньому реченні. I love these jeans, they are very trendy. Я люблю ці джинси, вони дуже модні. I like the ones with the flowers more. Я люблю ті, що з квітами більше. And the last one. Not all D V D players are expensive. Не всі D V D-плеєри дорогі. So, uh, that one over there is quite cheap. Ось той достатньо дешевий. Let's buy it. Купімо його. Great. Task E. So complete using how much, how many, a little or a few. Пам'ятаємо, що how much, how many вживаються у нас в питальних конструкціях, how much із незлічувальними іменниками, how many зі злічувальними іменниками. A little, a few показує маленьку кількість. A little незлічуваних е, речей, а a few злічувальних. Так, отже, перше, how much lemonade have you got? Лимонад – це у нас незлічувальне іменник, отже, how much. А скільки лимонаду у вас є? Have we got у нас є, так? Uh, only two bottles, лише дві пляшки. We need to buy a few more soft drinks. Uh, нам потрібно придбати декілька більше, ну, напоїв, так, and snacks for the party, і перекусів, закусок на вечірку. How many people uh, have we invited? Скільки людей ми запросили? How many? About thirty, десь близько тридцяти. Let's go to the supermarket together. Ходімо в супермаркет разом. Just give me a few minutes to get ready. Дай мені декілька хвилин, аби я зібрався. Окей. Great. Two. What's for lunch? Що на обід? I'm making hot dogs. Я готую хот-доги. Так. How many? How many do you want? Скільки тобі потрібно? I'm very hungry. Я дуже голодний. I want three. Я хочу три. But don't forget to put just a little ketchup on my hot dogs. Але не забувай покласти, додати ну, трошечки кетчупу на мої хот-доги. No, yeah, yeah, I know. What about chips? Так, так, я знаю. А як щодо чіпсів? Так, або там смаженої картоплі. So, just a few. Так як чіпси, бачите, мають множину. Just a few. Декілька лише, так. I don't like them very much. Я їх дуже сильно не люблю. So, I'm the last one. Excuse me, how much is this red top? How much?
Вибачте, скільки коштує цей червоний топ? forty euros, сорок євро. Have you got it in green? Чи маєте ви його в зеленому кольорі? Let me see. А, давай, дайте мені подивитися, так подумати. I've got a few tops here. A few. У мене тут є декілька топів. No, sorry, вибачте, немає. Great. And the last task F. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. There aren't many white tigers left in India. <clears throat> В Індії залишилось небагато білих тигрів. So Debbie hasn't got much uh, free time. У Дебі, Дебі не має багато вільного часу. Uh, nowadays you can download lots of songs or a lot. Ага, lots of songs. Поясню, чому не a lot. Тому що a lot of так використовується. Так, there's a lot of cheese in the fridge. В холодильнику багато сиру. A lot of товаришує як зі злічувальними, так і з незлічувальними поняттями. Let's make something. В холодильнику багато сиру, давай щось приготуємо. І останнє, I've, I got uh, lots of presents on my birthday. On my birthday. So, lots of. Чому не lots of? Тому що presents це, тому що a lot of вживається. А lots of вживається без a. Окей, well done. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Зберігайте цю добірку уроків, вона ще буде доповнюватися, ну і, звичайно, продовжуватися в наступному навчальному році вже за граматичним довідником сьомого класу, за підручником Full Blast Plus, шостий клас, сьомий клас вже. Goodbye, good luck, на все добре. На наступному уроці ми з вами почнемо наступний кластер наш уроків, так? Це буде unit двадцять другий. Будемо говорити про відносні займенники, про складні речення, про so, neither or neither. Goodbye, good luck!